Є знижки на антикатарал 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Співак Михайло Хома вирішив назавжди відмовитися від сценічного образу Дзідзьо. Артист наголосив, що це рішення абсолютно свідоме. Зараз він відчуває в собі трансформацію та відповідальність. Про це артист розповів в інтерв'ю виданню «Соль». Цитую: «Це трансформація. Ми ростемо. Може, я став нудним для молоді, але я своє завдання на той час виконав. Я сценарій не писав. Мої фани повиростали. Якби того росту не було, мені було б нецікаво жити». А після розлучення у 2021 році, ну, особливо все-таки після початку повномасштабного вторгнення, про Михайло мало чути. Він все менше співає саме веселих пісень і разом з Олександром Пономарьовим на благодійних концертах виконує серйозний репертуар. Ось так. Співачка Оля Цибульська презентувала авторську книжку під назвою «Цвіти». Це книжка натхнення для жінок, яка буде поруч у найважчі моменти життя і навчить любити себе справжню. На її створення пішло понад 2 роки, розповідає сама Оля. Давайте послухаємо.
Я складно пережила окупацію в батьків в Ірпені, так, і коли я не знала, чи вони живі. Більше 10 днів я потім довго приходила до тями, і мені треба було і психолог, і психіатр для того, щоб вибратися з цього стану, але ця книга мене врятувала, писання мене врятувало.
Ну, от, до речі, саме батьки Олі стали першими читачами її книжки. За словами співачки, вони пишаються нею і тим, як вона змогла здійснити свою давню мрію.
Пригадую себе шестирічною дівчинкою, яка під столом в однокімнатній квартирі в кухні включає ліхтарик маленький, бере ручку і починає писати якісь вірші, якісь тексти, які пізніше вже ставали піснями. І ось нарешті все це вилилось на папір і стало книгою. Я дуже хочу перечитати за 10 років цю книгу. І знаєте, що відчути, що я не змінилася. Мені б хотілося не мінятися, лишатися шестирічною дівчинкою в серці.
Оля насправді і не здогадувалася, що здійснивши от власну мрію, так вона надихне на плани і своїх зіркових колег. Відтак Олексій Суханов замислився про мемуари. Послухаймо.
Коли-небудь на пенсії, згадуючи все те, що там я пережив, що мені довелося пройти, можливо, додаючи невеличку таку, знаєте, дрібницю своїх фантазій і сексуальних також, можливо, я напишу книгу.
А ось молода співачка, яку називають інтернет-сенсацією, Геля Зозуля, вперше зізналася, що над власною книжкою вже працює.
Цей захід надихнув мене на те, щоб найшвидшим час летить швидко, тому, можливо, найближчим часом я теж видам свою книгу. Я написала вже 3 розділи. Це книжка така психологічна допомога людям, яким дуже складно, більше для жінок, звісно. Але це не перша. Почала я писати взагалі казочки для дітей. Їх ніхто не бачив.
Ну, загалом же на закриту презентацію книги прийшло чимало зірок. Серед них Діва Монро, актори Оля Сумська, Олексій Суровцев, Анастасія Цимбалару та багато інших. Тому шукайте книгу. Українські ресторатори Олена та Дмитро Борисови офіційно розірвали шлюб. Про це Борисова розповіла на своїй сторінці Facebook. Цитую. «Шлюб закінчився. В січні ми офіційно розлучилися, і все, що залишається, насолоджуватися спільним шляхом і відпускати один одного, коли вас кличуть різні маршрути. І вміння це визнати – майстерність. Так і сталося. Зараз триває перехідний період нашого розлучення». Олена подякувала вже колишньому чоловіку за дітей, продуктивне партнерство та сумісний життєвий досвід. Нагадаю, Дмитро та Олена Борисова одружилися у 2014 році. У січні 21-го Олена народила п'яту спільну дитину. Від першого шлюбу у Дмитра Борисова є двоє дітей. Українська акторка Анна Саліванчук розлучилася із колишнім продюсером «Кварталу 95», теперішнім нардепом Олександром Божком. У шлюбі вони прожили 8 років. Новину зірка повідомила на своїй сторінці в Інстаграм. За словами артистки, розлучення відбулося ще в травні минулого року, але акторка не наважувалася розповісти про те, бо це їй боліло. Цитую: «Мій дивний стан, сльози, сміх, подорожі, спорт – це все була робота над собою, щоб знову віднайти себе справжню. Ще деякий час ми намагалися врятувати сім'ю заради дітей, але марно. На жаль, діти страждають в першу чергу, якщо їхні батьки нещасливі. Тому так, я вільна». Причину розлучення з Олександром Анна називати не стала, лише попросила прихильників не розпитувати про причини, а просто порадіти, що вона йде далі. Нагадаю, Анна Саліванчук та Олександр Божко одружилися 2015 року. В екс-подружжя є двоє спільних синів – семирічний Гліб та дворічний Микита. Модний журнал Vogue присвятив березневий випуск військовим подіям в Україні та випустив дві тематичні обкладинки. Обидві готував відомий на весь світ фотограф Бред Ллойд. Для цього він двічі відвідав Україну в листопаді минулого року і вже цього року в лютому. Перша обкладинка з 21-річною командиркою взводу сухопутних військ Збройних сил України Оксаною Рубаняк із позивним «Ксена». На другій – кадети Київського військового ліцею імені Івана Богуна та Усміхнена модель Карина Мазяр. В мережі активно обговорюють і обкладинку, і фото митця. Декому не до вподоби, що фотограф не британець, а не українець. А ось декому не сподобалась усміхнена модель на фоні майбутніх захисників. Мовляв, це романтизація війни. Проте все ж таки є й ті, хто назвав обкладинки та цю співпрацю з митцем зі світовим ім'ям дуже сильним та і таким з дуже потужним підтекстом. Відзначимо, що за останній місяць це вже такий другий скандал через журнал Vogue. У лютому вийшла обкладинка, де серед 40 зірок світового масштабу виявилася російська модель Ірина Шейк, яку одягнули у спіднє від українського бренду. Ну і, звісно, трошки про Євробачення. Маємо оновлений рейтинг від букмекерів. Вони оновили свої прогнози щодо переможців пісенного конкурсу Євробачення 2024. Так от, Україна в новому рейтингу втратила лідерство. Наразі Джері Хейл та Альона Альона на другому місці з 15% шансів на перемогу. На перше ж місце вирвався учасник від Хорватії, 28-річний співак Бейбі Лазанья із піснею «Рім Тім Тагідім». Але я вам точно можу сказати з мого досвіду, що цей список ще неодноразово буде змінюватися аж до фіналу конкурсу в Мальме у травні цього року. На сьогодні це все. Так, але, звісно, перед тим, як ви мене відпустите, Русланчику, коли...
Тім, тім та дідім, чи як вам там? <laughs>
Ти знаєш, ну давай так, ти підготуйся, так, <laughs> бо ми з тобою обов'язково це ще заспіваємо. В мене от питання, коли твої мемуари будуть, так, як вони називатимуться?
Ах ти ж, ти просто, от що значить на одній хвилі з колегами. Навіть не домовлялися. От одразу коментували твій ЖВЛ, сьогоднішній випуск з Людмилою. Кажу: Люся, може і нам почати щось писати? Так, знаєш, пошуки питає її. А вона каже: а про що? Кажу, та нам є про що написати. Ну, наприклад, як війти в тренди Тіктока, наприклад, як варіант, або навпаки, як спілкуватися з хейтерами.
Давай так, як війти в тренди Тіктока і не втратити обличчя.
Не втратити обличчя, так, мати гарну сукню або красивий привід, все одно скажуть, хто ти і що ти. Я вам скажу так, от тема хейтерства, вона просто фантастична. Така психологічна крута тема, що єдине, що я скажу, Тимур, я не знаю, ти стикаєшся з цією проблематикою чи ні, як, ну, скажімо так, людина публічна, але я вам скажу так, хейтери, Кирилівська 23, не ховайтеся за аватарками, покажіть своє обличчячка і те, що ви пишете, скажіть в очі.
Як і всі.
Приходьте до нас.
Це офіційне запрошення, так?
Так.
Але, звісно, перед тим, як прийти, все ж таки можна прийти в коментарі сніданку і написати, як би назвали ви книгу мемуарів Руслана Сєнічкіна. <laughs> На сьогодні все. Завтра, звісно, о цій же порі знову зустрінемося з вами. Життя відомих людей вже готує ексклюзиви для вас. Гарного дня!